Очія. Шостий номер Євген Котюк, восьмий номер Дмитро Солдатенко, дев'ятий номер Богдан Федотов, десятий номер Данило Бойторін. Всім все не подобається. Ну окей, мені теж багато що не подобається. Отже, Jacobs S N S в рамках Ліги Голд футзалу зустріч турніру буде дуже-дуже складно. Проривається Денис Телегін, непоганий від нього золото цієї першості, С Н С, Отамани, Покров Божий та Файна Тім. Поки що дуже важко спрогнозувати, який результат продемонструють гравці Якобс, але ну протистояння проти С Н С вони... Нагадую вам, що операція «Безпечне небо Київщини» триває, номер карти та Q R посилання моніторингу ви можете побачити внизу цієї трансляції. А... Так, друзі, все, повертаюся до вас, тут просто підійшов відбір Дмитро Солдатенко. Да, тобі два асиста записав. Ну! Ще один удар по воротам, розвертається Данило Бойцов. Бойцов, ну, чесно кажучи, перетримує Бойцов в деяких епізодах, а тим часом Володимир Тимошенко. І е, трішки розтягнути захист С Н С. Удар по воротах, Мурахова це виручає свою команду, однак на добиванні П. Покров Божий сьогодні не зібрався оптимальним складом. Ми не бачили Андрія Маринича, ми не бачили низку інших виконавців. Ну а відтак Хоминець, Хора. Один в один проходить він Данила Бойцова. Хора можна прострілювати. В принципі, йде передача. Так, друзі, все. От тепер розібрав з інтернетом. Через кілька миттєвостей трансляція поновиться. А у нас тим часом...
Закидання напрямку Тілєгіна. Переведення на Данила Бойцова і в обідний удар. Проходить ця передача. Е, ну туди, там. Замура, Замура хлопець. А ми тим часом нагадуємо вам, що у нас триває збір на потреби однієї мобільно-вогневої групи. Збір на, певно, одно з найсильніших колективів саме цієї ліги відразу в першому турі. Ну, я не знаю, це, мабуть, і відповідно, відповідно, ну, ці виконавці зараз просто ідуть відпочивати, ну і готуються до протистояння із своїми суперниками.